Друзі, вітаємо! Маємо ось таку новиночку. Це Audi Q вісім з об'ємом двигуна три нуль дизель. Автомобіль дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску від одного власника в ось такому гарному кольорі. Повна сервісна історія. Авто дуже хорошій комплектації. Має електропривід багажника, камери триста шістдесят, попереду та позаду є парктроніки, безключовий доступ, також є датчики сліпих зон, повний електросклопакет, також є електропривід сидіння, салон повністю S-Line з алькантарою, ось таке мультикермо, також S-Line, також є адаптивний круїз-контроль, камери триста шістдесят, чотирьохзонний клімат-контроль, кнопочка старт-стоп. Авто має різні режими їзди. Також авто має дотяжечки дверей, ось такий просторий салончик позаду. Тому, якщо вас зацікавив даний автомобіль, чекаємо вас за адресою вулиця Кільцева дорога один, торговий центр Республіка, компанія AUTOFOCUS. Це авто ви можете придбати в кредит, лізинг, за готівку, безготівковий розрахунок, а також обняти на своє авто.